Like, like bee, bee, bee. Всім привіт, друзі! Загодівля бджіл у нас продовжується, процес вже близький до фіналу. Загодівля вже десь на шістдесят-сімдесят відсотків завершена. Далі вже будемо формувати гнізда. Це все покажу, як ми робимо. А зараз хочу підняти тему, які гнізда краще запускати взиму, скорочені або не скорочені. Бо в коментарях часто пишуть, нащо ми скорочуємо бджіл, треба їх запускати на повному гнізді, а бджоли самі розберуться, що їм робити взимку. Я вам розкажу наше бачення, виходячи з нашої практики. По-перше, якщо не скорочувати сім'ї і починати загодівлю на повне гніздо, ось як в цій сім'ї, як ви бачите, ми тут не скорочували, тут рамочки дві будуть зайві. Точно. А в деяких сім'ях буває і по три, і по чотири буде зайвих рамочки. То бджоли будуть розтягувати ці корми, які беруть, на всі рамки. Потім з крайніх рамок будуть вже переносити знову до гнізда і робити зайву роботу, зменшуючи свій життєвий потенціал, який їм ще знадобиться взиму. Другий важливий нюанс – це те, що зайві рамки взимку будуть хватати вологу, пліснявіти та піднімати в цілому показник вологості в гнізді. А зайва волога, як ми всі знаємо, взимку – це основний ворог для наших бджіл. Ну і третій аспект, на який ми спираємось, це те, що на початку весни бджолам буде важко підтримувати температуру для початку розвитку та повноцінного старту матки. І в такому випадку розвиток буде дуже важкий та повільний. Ще й бджола після зими зношена і буде відходити швидше від такого тяжкої, від такої тяжкої праці. І бджоляреві дода-, додасться все одно багато ще роботи, це скорочувати сім'ї і робити те, що не зробили в кінці літа або на початку осені.
Це три основні фактори, які ми для себе виділяємо, щоб скорочувати гнізда. Плюс, скажу вам, ми пробували не скорочувати сім'ї взимку частково. Зимівля в таких сім'ях видалась значно гіршою. Ось. Сім'ї виходили значно слабшими в порівнянні. І цей метод ми відкинули і ніколи до нього не повернемось. Тож моя порада – скорочуйте гнізда одразу. Так, це робота, за яку бджоли вам потім віддячать. Тож всім дякую за увагу. Вибачте, що довго не виходила на зв'язок, було багато роботи. Далі, сподіваюсь, буду набридати вам частіше. Тож всім па-па!